Окей, тоді буду смажити млинці.
Ой, я проти того, щоб Ден смажив млинці.
Апельсиновий фреш.
Давайте це буду робити або я, або Денис.
Я не довіряю, скажімо так, Дену. Ну, я знаю, що він круто розвивається на проєкті і так далі, але мені потрібен класний результат.
Я посмажу млинці.
Добре, я роблю
Апельсиновий фреш.
Але того, що вони прям правда дуже такі мають бути вообще прям.
начинку оцю і сік вичавлюю з нього.
Я думаю, що от сік може вичавити Ден, бо він сильніший.
Кажу, Вік, давай я твій візьму процес, тому що вичавлювати апельсин, типу, у мене більше сили.
А, ні, я це буду робити, бо я тоді нічого не зможу робити.
Віка, нет, це мій процес, я буду його, я взяв, брав, тому що якщо Денис візьме цей процес, у мене не буде процесу.
Я хотіла себе застрахувати і надати собі повноцінний процес, за який буду відповідати саме я.
Кажу, що я буду робити? О, а процесів вже нема.
І як ми робимо покроково?
Так, дайте мені, каже, дайте мені процеси, все попунктово. І ми починаємо писати. Ненсі даємо ложку.
Пиши сотейник, терка, типа, і одразу розподілені девайси. Далі, у нас одна лопатка чи дві. Ми одразу маємо розуміти, як чим перемішувати. Ну, вилку, я можу вилкою.
Денису ми даємо миску, Денису ми даємо мірний стакан, щоб у нас це 30 хвилин, нам треба все повністю розподілити, кому чайна ложечка, кому, блін, щепотку сахара дать в руки. <laughs> Ну, коротше.
Треба велика кастрюля.
Не обов'язково, мені потрібно, я зараз скажу, можна?
Ні, ми маємо розподілити.
Віка, пожалуйста.
Ми, коротше, почали працювати, Оля почала трошки, ну, типа, духаритися на мене.
Це ти так почистила?
Это не я чистила.
В смысле не я? Я доверху їх зачищаю.
Я теж зачищаю доверху. І вона щось почала на мене, ну, бичить, я кажу: "Оля, ну, типа, спокійно, що ти цей? Заспокійся, ну, типа, ми працюємо в команді, що ти на мене агресуєш?"
Ти що, корішки пообрізала?
В смысле? Да.
Ти що?
А хто казав, що їх треба обрізати?
В молодих завжди зелений корішок остається.
Ну, мені ніхто не сказав їх лишати. Я грібу, може, ми ще з цієї моркви будемо нозеткою колупати ту бебі моркву. Ну, типу, ніхто не пояснив, що вона буде ціла.
Так, а фламбувати чим його підпалювати?
Давай. Та чим? Горілка, мабуть.
Ага, точно.
Оля постійно біля мене, контроль якийсь, їй хочеться дивитися, щось помічати, щось критикувати. Може бути тут купа варіантів.
Треба скоріше. Знаєш, я як на чорного, бігом, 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 бігом.
Нічого, вспіємо. Перша у нас страва – це закуска паніпурі. А його точно треба отак повністю прям чистити?
Так. Ну, Мариночка одну креветочку розділа, я вже дві чи 2,5. І ці люди мене зливають і в чорне одягають. Люди, я буду кайфувати.
Так, да.
Як тобі знову готувати на цій кухні?
Дуже круто. Мені подобається тут <clears throat> бути, тому що якісь такі спогади в мене, як воно було, як ми тут робили з Міциком, там, з Санєю Цвігуном, там, Пашею Сиро. Дуже класно.
А у меню Артема ви щось будете змінювати?
Я зроблю трішечки айолі другий. У нього там звичайний класичний айолі, там, але він хоче з нього піну зробити. Я додам трішечки базиліку, трішечки заїдемо в Італію, <clears throat> додам трішечки цедри лайму. Ось такий айолі я зроблю. І щось я хочу з цим оселедцем, я не знаю, ну він мені не подобається, ну зовсім. Ну, Ектор, ну <laughs> слухайте, ну я розумію, оселедець, все хорошо, там, <laughs> ну, десь колись, ну, це майстер-шеф.
Тепер ти маєш зрозуміти, як почуваються кухарі в твоєму новому ресторані, коли ти їм презентуєш меню, а вони такі: як це готувати? Що це буде?
Я не розумів ці поєднання, як він це бачить, і я почав міняти продукти. Почав міняти продукти і робити те, що подобається мені.
Ну, по тархуну вроді норм. Ні? Що? Кажи, як є. Що зробити? Короче, я не поняла, чи воно йому солене, чи пресне, чи яке воно йому було.
А хто туди став?
Тут стоїть.
Я там зайняв собі поверхню.
Що, ручкою?
Ну.
А ми двоє тут стали за Ліною.
Ну, супер. Ну, виходить, Аліна забрала місце. А з дівчатами спорити це негарно. <laughs> Це француз, джентльмен, всі діла. Супер! Дякую. Побачу біля Ірини вільне місце. Ну, я пішов туди.
Мене Іра забрала, давай назад.
Ну, що ви робите?
Нічого вже не робимо, все.
Прибігає Галина, о, все, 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 я тут буду стояти. Ну, я такий. Старшими людьми теж не гарно <laughs> сваритися.
Хвилин 10 я потратив на те, щоб стати в місце, де готувати.
Роби, розберемося.
Хто взяв шпинат? Скажіть, будь ласка. Віддайте хоч трохи шпинату. Я розумію, що там Владу тому надо, там жменьку. Підхожу, там стоїть Владислав. Я кажу: Владислав, я возьму трохи. Він каже щось му-му-му, му-му-му. Я трохи у вас... Отак, можна?
Він мені виніс таку, типу, невеличку мисочку зі шпинатом. І мені цього шпинату і так було замало. Крохмаль, крохмаль, кукурудзяний. І коли я пішла в комору за продуктами, він частину шпинату, не запитавши в мене, треба мені чи не треба, просто віддав хлопцям за стіл. Дивись, телятина тільки таке, я дала, взяла сало, щоб дав.
Да, це нормально. Да, а воно, дякую.
І я виходжу і бачу, що в мене вже половина цієї миски. Дімон, ти в мене шпинат взяв?
Да.
Та я трохи взяв.
Ну, мені потрібно багато, ребят.
Та нам теж потрібно, поділись, будь ласка.
ну, блін, ви навіть не запитали в мене дозволу.
Я підійшов, я сказав, що я трохи взяв, Кристина.
Ну так це ж мій шпинат, ну, ребят, ну мені потрібен він.
Та, ну, будь ласка, хоч трошки.
Навіщо ви взяли? Мені потрібно. Думаю, come on, ну там 7 листочків ми взяли, алло.
Як лишиться, то дам. Ну що це таке?
Тю, блін, а що тобі його прям багато треба? Почала кричати: блін, хто взяв мій шпинат, так не робиться, це некрасиво.
Ну, блін, не запитайте в мене, це ж мені потрібен цей продукт, а не психологу.
Вони собі понагрібали повністю, а тобто на інших учасників посрать, да, виходить?
Дайте потрохи, ну що ви, блін, ну потрохи шпинату, йо-майо. І в цей час кричить, що в мене є шпинат.
Пожалуйста.
Спасибо, Ната, дай Бог тобі здоров'я, киця.
Просто твоя спасительниця сьогодні, поняв?
Ну, а що ж робить? Таке життя.
Будеш п'ятки цілувати.
Хіба тільки сьогодні, Діма?
Да.
Та ти взагалі по житті мені попалася так дуже добре.
Нехай потім п'ятки тобі цілує. Так, чисто по-дружески. <laughs> По-товаришеськи принесла йому шпината. Чисто як друг другу, ну, типу, друг протягнув руку другу, отак.
Руки, п'ятки.
Запомни це, Владік, запомни.
Запомнив, запомнив я твою доброту, Наточка, рибка моя золота. Ната мені принесла шпинат, дякую тобі велике.
Тут проблема в тому, що Олеся сама почала мутити воду. Вона починала розказувати, що вона така крута кулінар. В Le Cordon Bleu поїду прям от у мене наступна маршрутка прям туди їде. Почала там підговорювати одних, других, третіх, ну не вийшло.
А як ви гадаєте, чому так багато людей проголосувало проти вас? Є якась конкретна причина?
Да, тому що я ж кажу, я ж одразу після конкурсу об'явила і сказала, що в мене є питання до певної особи. Да, і особа просто, ну, на мою думку, перелякалася. Ну, я вже буду казати, бо Євген же озвучив, що ми з ним спілкувалися. Да?
Це було досить дивно, ну, бо вона прямо там на мене направлено казала, що я прям інтриган і сірий кардинал проєкту. І звинуватила мене на весь проєкт. І це було дивно, тому що вона сама почала коломутити цей мул.
Конфліктує вона не тільки з Женєю, вона намагається конфліктувати з усіма.
Бо для мене робити кашу кулешу, да, по-перше, ти з цією кашею прийшов на кастинг. Ти повинен був її відпрацювати від А до Я просто закритими очима. Це раз. М'ясо зробив тобі Сергій. Овочі різала тобі Аліна, і теж я там трошки щось лук робила я. Ти що, помив пшено і просто закинув у каструлю? Ну, я вибач.
У вас нема мускатного горіха, Ольга? Дайте чуть-чуть горіха мускатного.
Не знаю, може десь буде, але я не пам'ятаю де.
Дай один горішок, якщо не терпиш.
Я не бачу.
А я дивлюсь під поверхню, там такі ж ніші, і прозора баночка, я дивлюсь, щось так дуже схоже на мускатний горіх. А вона ой-ой-ой, присідає, бере, прикриває цю рукою, другою і далі її ховає. А я стою ж дивлюсь, то думаю, ну ти при мені це робиш, я думала, що я зовсім там сліпий, чи я не знаю. І каже, немає горіха.
Ну, типу, я реально не бачу.
А он до тебе там стояв зліва, ні? Отут.
Де?
Отут.
Шукай. Якщо знайдеш, бери, будь ласка.
І я дивлюсь, і що? Правильно. Ця баночка, яка стояла з краю, стоїть далі, яка вона сховала туди за всі продукти її. І я думаю, ну... Ну це ж мускатний горіх.
Ну да, а що?
Оля, привіт. Так робити не потрібно. Якщо ти борешся, то, будь ласка, борись чесно. Тому що такі вчинки – це дуже низько, Оль. Не роби так, будь ласка. Чуєш? Прикинь, підходжу, прошу мускатний горіх, Олька, вона його ховає, каже, нема. Я побачив, Да.
Ти знайшов? Ти взяв?
Я думаю, що вона ще намагається, може, якусь помсту там робити чи ще щось, не знаю.
Та ну,
Держи, держи, подержи.
Що ти робиш? Ти що, дурак?
Я тобі не заважаю.
лак на волосі.
Подержи, будь ласка.
Пихне.
Давай.
А от.
Всіх уже.
Мене ще всіх. Писок відкриває.
Це мохіч!
Ну, такий вчинок. Я б так не робив би.
Влад, трошечки перебирай галіностопом. Ти курку взяв?
Взяв.
Тобі ось гриби на цей. Ти їх обов'язково маєш промить і взяти на циточку, щоб вони, оця ця волога зайва од них має уйти в будь-якому випадку, тому що воно дасть гіркоту.
Саша, Перед тим, як зав'язувати оцю спіральку, покаж мені, як вона візуально виглядає.
Що? Хорошо, окей.
Дмитришин наш контролював все. Він контролював кожен процес, він куштував усе. Тобто він молодець в этом плані. Організація була нормальна, він нам довіряв, а ми довіряли йому.
Що ти сюди сипав? Сіль, перець?
І паприку.
Ти будеш запікатися, тобі можна принести розмарин чи щось таке, що сюди положити.
Да. Та, обов'язково. І оливкової.
Зараз я чебрець візьму.
Я тобі зараз принесу.
Та я зараз олією поляю, воно обичною треба.
Діма був зібраний, він хотів результат. У нього було от бажання перемогти, бажання працювати.